Слава Ісусу Христу! Ми зібралися в Домі Божому.
Мама,
Візьми очі.
тут я писала попочки.
Тише.
Мам, тут я писала попочки.
Я хотів прочитати, а хай так не буде. Ще тихіше.
А тут я писала поті.
Є заголовок того, що я буду читати. Євангелія Луки, четвертий розділ, шістнадцятий текст і далі. І назва «Холодна зустріч у Назареті». Холодна зустріч Ісуса Христа у Назареті. Я прочитаю цей текст, але хай Господь благословить кожного із нас, щоб ми сьогодні мали ту зустріч, але не холодну, гарячу. Амінь.
Немає.
Нам треба. І ми читали, співали якусь, ми співали цю пісню «Чудове це ім'я Ісус».
Ей, ні, я не ховаю. Ні, не пливаю, я не ховала.
І прибув він у Назарет, де був вихований.
Ні,
Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати.
я буду ходити.
Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано:
Ні, ні, ти хвора, ні.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полонним визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування.
Оля не вміє.
Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання. І ще один текст прочитаю перед нашою молитвою.
Не блокнотику.
Сьогодні ця Євангелія проповідується. І я дякую Богу на протязі дві тисячі років, скільки людей скалічених, полонених, сліпих, я е, говорю духовно, скільки отримали свободу. Амінь. І сьогодні на цьому зібранні, я вірю, один із них це ти. Де Господь знайшов тебе на твоїй дорозі. І хтось сказав, хтось преподав цю вістку, яку, може, сам отримав, поділився і сказав такі прості слова: Ісус чекає на тебе. Ісус любить тебе. Хтось відхилив це. Жаль. А хтось сказав, а куди мені прийти? А де це? Я хочу. І ми сьогодні, ми бачимо, ми одні з тих, які знаходяться під Божою благодаттю. Алілуя, слава Ісусу! І як би хотілося, щоб сьогодні не так, як в Назареті, де він прийшов, побачив розбитих серцем, побачив цих, може, своїх друзів, як мені прийшлося через сорок років зустрітися зі своїми однокласниками. Багато, половину це точно їх вже немає.
А інше, то навіть немає. Коли сказали, що хто, щоб кожен щось про себе сказали, то знаєте тільки кому сказали? Володя, розказуй ти. В тебе є що сказати. Ну не хотілося, знаєте, тому що я, от я, у мене, ну хоч кожен, ну хто хоче поділитися своєю бідою чи інше. Але слава Ісусу Христу! Брати говорять, кажуть, в якому ти поколінні вже, е, от віруючи. Я дякую Богу в третьому, мої діти в четвертому, а мої внуки в п'ятому. Слава Ісусу! Алілуя! І як би хотілося, щоб і сьогодні не була холодна зустріч з Ісусом Христом. Даже тоді, коли Він тебе знайшов, даже тоді, коли відкрив очі тобі, даже тоді, коли з полону гріха визволив, то сьогодні кажеться, Господи, моє мій час, мене друге життя подаровано. Мені сьогодні час служити моєму Господу. Алілуя! Він не прийшов мимо моєї сім'ї, він не прийшов мені, може, нещасної долі. І Господь благословляє нас. Алілуя! І я вірю, Він має ще велике благословення, бо міра його не тому, що чуть-чуть там скільки, його міра повна і натоптана. Алілуя! Слава Ісусу! І тому ми будемо молитися, хай Бог благословить, я ще один текст прочитаю. Але не хотілося, щоб сьогодні в нашому зібранні була холодна зустріч з Ісусом Христом. Алілуя! Не тому, що я настраюю, а тому, що хотілося би, щоб цей Ісус, який поміг тобі, поміг нашим дітям, нашим знайомим. І тяжко може до них достукатися. Чому? Та як нелегко було проповідувати на Назареті. І каже, тільки дехто, дехто отримав ісцілення, а всі каже, що він може сказати, оцей син Теслі? Що він може сказати? Ми його знаємо. Так само тут, та ми його знаємо. Правда ж, кого сказати? Та я його знаю. О, я з ним там то робив, я його знаю. Да, хто в Ісусі Христі? Це нове творіння.
Амінь.
Алілуя! Мені подобається цей текст, який е, казали, через п'ятачок наш на, проходив один чоловік, колись я вам нагадував, і його Петро чи Павло звати, і та команда стоїть, його чекає, бачить, він йде, знайомий, і каже, Петро чи Павло, слухай, ми чекаємо, давай зупинимо. Він каже, а, і він йде далі, вони знову його кличуть, він йде далі. А потім каже, оглядається, ви мене? Ну да. А він каже, вже його немає, він помер. Це зовсім другий. Алілуя! Алілуя! Хай Бог благословить нас. Хай Бог благословить це зібрання. Бо Біблія каже, де двоє і троє зібрались в моє ім'я, там є я. Згадай милості Господні. Згадай, коли він підійшов, тобі було крепко важко. Може, зараз буває люди, жаль, коли от моляться, може відповіді не отримують, і хтось каже, руки впустилися. Скажіть, а коли ти лежав і не був потрібний, його лице над тобою нахилилося. І рука його до тебе опустилася, щоб підняти тебе, щоб ти йшов. І плід приносив. Алілуя! І слави Господа згадай.
Згадай. Тому хай буде ім'я Господнє благословенне. І другий текст читаю. Апостол Павло пише до Тимофія, третій розділ, другий Тимофія, п'ятнадцятий текст. Ти з молоду знаєш Святе Писання, яке може тебе зробити мудрим. Ти знаєш, але це все не все. Ти слухай, ти приходь, ти читай, і це Писання може зробити тебе мудрим. Для спасіння через віру в Ісуса Христа. Бо усе Писання богонатхнене і корисне. Для чого? Для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина яка була? Тут написано підготовлено, є написано у мене тут, щоб кожна людина була досконалою. Чуєте, що хоче зробити Господь через своє слово? Досконалою. А ну давайте гляньте, як ще нам до досконалості. Правда, ще треба, ще треба підтягуватися. Хай Бог благословить сьогодні це молитвене зібрання. Наші друзі приїхали, вони поділяться чи свідченням, чи Словом Божим. Хай Бог благословить. Ми помолимося і хотілося б, щоб гарно, я згідно тексту, от, гарно була зустріч твоя з Ісусом Христом, який є на цьому місці. Амінь. Давайте ми піднімемо. Алілуя.